Пошкоджені будинки, зруйновані квартири та двори після обстрілів. Реальність, у якій сьогодні живе Павлоград. Щоб отримати компенсацію за втрачене майно, воно має бути зареєстрованим. Інакше довести свої права на нього буде майже неможливим. Та у Павлограді останнім часом з цим виникають деякі проблеми.
На даний час в країні склалася складна ситуація з реєстрацією нерухомого майна. Павлоград не виключення. До Павлограду кожного дня звертаються від 50 до 70 людей для того, щоб внести до єдиного державного реєстру нерухомого майна. То до нас звертаються люди так нашої громади, а також люди сусідніх громад і дуже багато людей внутрішньо переміщених осіб. Проблема в тому, що на даний час в Павлограді працює лише один державний реєстратор. На неї дуже велике навантаження, на жаль.
Кількість людей, охочих зареєструвати нерухоме майно, не зменшується. Однак наразі така послуга потрібна не всім. Зараз її найбільше потребують ті, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів. Саме тому фахівці пропонують альтернативу – скористатись електронною послугою.
Є рішення, і я рекомендую всім звертатися і робити це через Дію. Може допомогти літнім людям це або діти, або онуки. Це швидко, легко, досить легко. Для того, щоб подати через Дію для отримання цієї послуги, це повинен бути власник, це робиться через комп'ютер, з телефону це не зробиш. Це займає близько там 15-20 хвилин, і людина отримує свою послугу, не стоячи в чергах.
Для цього потрібно зайти на портал «Дія» та обрати розділ «Земля, будівництво, нерухомість». Далі перейти до послуги «Державна реєстрація прав на нерухоме майно», ознайомитися з умовами і натиснути «Подати заявку». Після цього ви вносите необхідну інформацію, додаєте правовстановлюючі документи, перевіряєте дані, підписуєте заяву та надсилаєте її. Заяву приймають у системі і залишається лише дочекатися підтвердження. Такий онлайн-варіант дозволяє отримати послугу швидко і без відвідування установ. Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини ПТРК.